І так, скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі?
Так, було одне.
Давайте. Це був який варіант? Другий, так?
Так.
А що треба розібрати?
203 номер, третій приклад.
Та що ж там могло такого? Другий варіант. Давайте розберемо. Так, мінус 26 63 поділити на мінус 39 49. Ну, по-перше, мінус на мінус дає плюс. Тут треба просто пам'ятати таблицю множення на 13. Перший дріб так і залишаємо, а другий перегортаємо. Ось тут треба було побачити 39, що 26 і 39 обидва діляться на 13. Тут буде 2, тут буде 3. 49 і 63 на 7 діляться. Тут буде 7, а тут буде 9.
9.
І що це буде? 14, 27.
27.
Так, зрозуміло, діти?
Дякую.
Так, ще запитання? Немає, так? Дивіться, сьогодні ми з вами починаємо таку тему повторювати, як тема рівняння. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, 9 травня. Класна робота. Платона бачу. Добре, Платон, будеш відповідати. Класна робота. Тему уроку рівняння. Я запис увімкнула, так? Я хотіла нагадати, що в шостому класі ми з вами... Давайте, може, я не буду відкривати сходинки, а просто будемо розв'язувати, в кого вони є наступні номери. 207. Давайте вибірково, наприклад, 3 тире... Так, вибачте, щось я не те нажала. Так, а де це? Так, 207, 3 по 6, 208, давайте весь і 209. Завтра в нас самостійна робота, наприкінці уроку поговоримо, що треба повторити. І наступний четвер у нас контрольна через тиждень. Пам'ятаєте про це, так? І так, почнемо ми з номера 207.
3, 4, 5, 6. І так, третій приклад у нас, не приклад, третє рівняння таке. 7 мінус 2х. Платон, якщо відповідає, він повинен всім ще й нагадати, як ми це робимо. Тобто, якщо в нас є рівняння, в якому в нас змінні з двох сторін від знака рівності, ми маємо переносити, так, змінні
Ну, три. Так, переносимо і ми міняємо знак.
того, що переносимо.
Це буде, ми 7 переносимо у праву частину.
Так, а з лівої сторони що залишається?
Мінус 2х.
Угу. Так, далі.
Мінус 3х.
Мінус 3х дорівнює. А з того боку що буде?
Мінус 7, мінус 18.
Так, добре. Скільки це буде? Мінус 2, мінус 3.
Зараз це буде мінус 5.
Іксів. Так, добре. Мінус 7, мінус 18. Це
Мінус 25.
Угу. Як знайти х? Х – це невідомий множник. Ось, діти, тут я бачу таку розповсюджену помилку. Ви чогось думаєте?
Х дорівнює мінус 25 поділити мінус 5.
На мінус 5, так?
Буде 5.
Буде рівно 5. Дивіться, я хотіла розповісти про помилку. Діти чогось думають, що ця мінус 5 туди переходить зі знаком плюс. Це не так, бо х в даному випадку це невідомий множник. Ви знаходите невідомий множник. Ви не переносите 5 в той бік, а знаходите х як невідомий множник. Тобто 25 ділимо на 5. Відповідь 5. Так, Платон, все гаразд, продовжуємо далі. Відповідь не забувайте писати і на самостійній, і на річній контрольній, щоб всі відповіді до рівнянь у нас були присутні. Так, четверте таке в нас 0,2х плюс 2,7 дорівнює 1,4 мінус 1,1х. Ось тут можна вже відразу переносити, а Платон може мені згадає, що можна тут якось трошки спростити. А що тут?
А тут можна умножити на 10.
Домножити обидві частини рівняння на 10. У нас є така властивість. В рівняннях ми можемо обидві частини множити на одне і те ж саме число. А чого ми дістанемо, якщо домножимо на 10? Ну, позбавимось десяткових чисел. Яке рівняння буде в нас тоді?
2 плюс 20, 2х плюс 27
2х. Угу.
додати, ой, дорівнює 14 мінус 11х.
Дорівнює мінус х. Так, тепер переносимо ікси в ліву сторону, числа вправо. Диктуй.
2х додати 11х
Угу. Дорівнює.
дорівнює мінус 27.
Ну, я напишу 14 мінус 27. Да? Можна так, як ти сказав спочатку. 14. Так, скільки це буде?
13.
13 іксів дорівнюють чому? Мінус.
14, там 6, 6, 7, мінус 13.
Угу. І як знайти х?
Х дорівнює мінус 13 поділити на 13.
Скільки це буде?
Мінус 1.
Так, добре, відповідь мінус 1. Дивимось на п'ятий приклад. Зараз записую.
Можна мені?
Ну, давайте, хто це можна мені сказав? Нагорний вчора відповідав.
Михайло.
Райденко вчора відповідав, а Желєв ні.
Все.
Тому Желєв отримує 10 сьогодні.
А можна ще один?
Ну, давай п'яте на 11. Так, п'яте в нас таке. Може, Міша, ще ти Нагорний будеш відповідати, якщо бажаючих не буде. Діти, подумайте, хто хоче відповідати. 0,3х мінус 3,6. Так, що, давай, Жень, Платон.
Так, тут можно на 10 умножить.
Тоже хочеш домножити? Ну, давай, диктуй. Множимо на 10.
Легче будет. 54 минус 15х равняется 3х минус 36.
Угу. Переносимо.
Минус 15х минус 3х равняется минус 54х минус 36.
Без ікса, да, мінус 54 і мінус 36.
Ой, да, 54. Мгм.
Так, скільки буде з лівого боку?
Мінус 18х дорівнює мінус 90.
Молодець. Так, як знайти х?
Мінус 90 поділити на мінус 18.
Мінус на мінус дає
Плюс, і там 5, я думаю, буде 5.
рівно 5, відповідь 5. Так, добре, Платон, ставлю 11. Ну, давайте Нагорний. Нагорному дістається таке ускладнене.
Джекпот.
Джекпот, да. Шосте рівняння в нас буде таке. Так, що ж там за рівняння? 3 восьмих х плюс 15 дорівнює 1 шоста х плюс 10. Так, Міша, як ти пропонуєш розв'язувати це рівняння?
Ну, треба перенести в сторони.
Давай, сторони переносимо, що отримаємо.
Це буде 3 восьмих х мінус 1 шоста х дорівнює 10 мінус 15. Спільний знаменник до 8 і 6 це буде 8, ні, 24. Для 6 це буде 4.
Згодна.
І
Додатковий множник тут 4, а тут 3.
3.
Так. Що тут далі буде? 3 на 3. 9. Міша, а куди ти знов пропав? А там 4. А з правого боку що буде? Міша, ти є? Міш, ми тебе не чуємо. Що там в чаті? Мішань, щось в тебе з інтернетом. Так, давайте Кирил продовжить. Кирил, будь ласка.
Алло, алло, я тут.
Так, давай, Міш. 9, 24.
І це дорівнює мінус 5.
Мгм. Так, скільки тут у нас буде?
Тут у нас буде 5 24.
Х дорівнює 5, мінус 5.
Угу.
І як знайти х?
Х дорівнює, х дорівнює, да, х дорівнює мінус 5 ділити на 5 24.
Угу.
Спишемо спільну риску дробу.
Давайте я ось тут поруч напишу так. Мінус пишемо спільну риску, так.
І це 5 перших множити і 2, 4 і 5.
Так, що скорочується і що ми отримаємо?
1 і 1. І це у нас буде, ну, 1, 1, 1.
І це буде? Так, Міша, без кривляння.
Це у нас буде 24.
Мінус просто 24. Так, відповідь мінус 24. Так, тепер давайте згадаємо в номері 206, давайте так, теж з другого 200, а чого я написала 208, точніше.
І
В друге, третє, п'яте зробимо.
я.
Ти, так. Я змінюю 208, друге, третє, п'яте. Зараз напишу. Так, це рівняння, яке вже містить якісь дужки. Що треба зробити, щоб розв'язати таке рівняння? Спочатку ці дужки розкрити, так? Так, друге рівняння.
І звести подібні доданки.
Да.
Можна і.
Ну да, Міша, ти. Говори, слухаю тебе.
Переписуємо 5, 5 мінус 2х
Угу,
плюс 2
угу,
дорівнює 4 мінус х.
угу.
Перед цей самому перенесуємо. Получається мінус 2х плюс х дорівнює 4 мінус мінус 5 і мінус 2.
Так, згодна, що буде зліва?
Зліва буде 1х, і справа ну, мінус 1х.
Мінус х, так.
І справа буде зараз. Зараз, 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 зараз. У нас буде мінус, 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 мінус 3.
Угу. І тоді х дорівнює чому?
Мінус 3. Ну, 3, 3.
Ні, 3, так? Бо мінус х мінус 3, тоді х 3. Так, беремо далі, третій.
І.
Міша, дякую. Міша, в тебе теж зірочки є, в тебе 10 використовуєш?
Так, одну.
Угу. Райденко далі відповідає. Третій, будь ласка. Так, Нагорний 11.
Кирил, будь ласка, третє таке в нас. Дужечка в дужках 7х плюс 1 мінус дужка 9х плюс 3 дорівнює 5.
Дорівнює.
Так, розкриваємо дужки.
Нам треба, получается,
Ну, ми розкриваємо дужки, так, тому
7х, просто записуємо 7х плюс 1
плюс 1. Тобто так, як перед дужкою нічого не стояло, це не змінюємо. Далі.
Мінус 9х мінус 3.
Молодець. Так, тепер переносимо, да? Залишаємо ікси з лівого боку з тими знаками, а ікси, тьфу, числа переносимо в праву сторону.
Дорівнює 5 мінус 1 плюс 3.
Так, що ми отримаємо тут?
Тут ми отримаємо мінус 2х, а там ми отримаємо 7.
Угу. Так, і як знайти х?
Нам треба 7 поділити на мінус 2х.
Без ікса, просто на мінус 2.
Ну, да.
Результат буде з яким знаком? Мінус.
Результат буде з мінусом.
І 7 на 2. 7 гривень на двоїх поділи.
Зараз порахую. 3,5.
Так, пишемо мінус 3,5.
П'яте 0,2 помножити на в дужках 7 мінус 2y, дужки закриваємо, дорівнює 2,7.
Ой, зачекай, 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 я не встигла. Так, це п'яте, да? Зараз. Ех, одну секундочку. П'яте. Так, 0,2.
0,2 помножити в дужках 7 мінус 2y, закриваємо дужки, дорівнює 2,3 мінус 0,3 помножити в дужках y мінус 6, закриваємо дужки.
Мгм.
Нам треба 0,
Розкриваємо дужки.
Так, розкриваємо дужки 0,2 помножити на...
На 7, давай відразу, да?
Це в нас буде 0, 0,14.
2 на 7. А чого 0? Дивись, 2 на 7 – 14, але скільки знаків ти відокремлюєш комою? Один,
А, 1,4.
далі мінус, мінус скільки?
Мінус 0,4 y
Y, так, дорівнює.
рівнює 2,1 третя.
3 десятих. Чого 1 третя?
Ой, десята Мінус 0,3 y і плюс
3 десяті. Молодець. Плюс 3 жди 6 – це ціла 3 десятих, да?
1 1,7.
Угу.
Далі рахуємо.
Ой, ну 8 десятих, не 3, щось я не те написала.
Так.
Так, тепер переносимо, так?
Так. Тут буде, ну, просто можна y записати.
Угу. Ні, ні, давай так, не y.
Y дорівнює
В тебе з лівої сторони мінус 0,4y, і ти ось ці 0,3 туди переносиш з яким знаком?
А,
Плюсом, так? Плюс 0,3y.
плюс 0,3 y дорівнює, це в нас 2,3 плюс 1,8 і мінус 1,4.
Так. Угу. Так, скільки буде з лівого боку?
А тут в нас буде мінус 0,1 y
Угу. Так, правильно.
дорівнює нас
Дивись, 2,3 плюс 1,8 – це 4,1, так? 4,1 мінус 1,4. Це 2 і...
2,7.
Молодець, 2,7. Так, і тепер y дорівнює чому?
Нам треба 2,7 поділити на мінус 0,1 перша.
Яка одна перша?
Ой, 1 десята.
Ой, що ми не вміємо читати дроби, я прям не знаю. Знак який?
Я просто дуже.
Мінус, так буде? І ми що робимо? Ми переносимо коми. Що це буде?
Мгм.
Це в нас буде 28.
Здрасте. 27 поділити на 1, в тебе 28. Так, Кирил, Кирил, щось, як мені сказала одна дівчинка, я ще не проснулася на минулому уроці в мене була.
Ой, мінус 28.
От я ще сплю. Вам пощастило, що ви цей тиждень із дому. І можна поспати довше, так? Так, дякую. Кирил, ну були помилки. Давай ще один номер. 209, там у нас трошки часу залишилося. Він такий незвичайний. Зараз ви подивитесь, в чому там справа. І так, треба теж розв'язати рівняння 5х плюс 2.
4, 4 помножити в дужках 5х плюс 2, дужки закриваємо, плюс 10 помножити, дужки відкриваємо, 2х мінус 3, дужки закриваємо, плюс 15.
Не поспішайте. Так, тепер розкриваємо дужки. Що ми отримаємо?
Ми отримаємо 4 множимо на 5х дорівнює в нас 20х плюс 8.
Угу. Да, не забувайте, що четвірку треба і на другий доданок теж. Так, дорівнює.
Дорівнює 20х мінус 30 дорівнює 15.
Угу. Плюс 15, нам дорівнює в нас вже було.
Так, плюс
Так, тепер переносимо ікси в ліву сторону, числа вправо. Що ми отримаємо зліва?
20х мінус 20х дорівнює в нас
Те, що там стояло, мінус 30, плюс 15.
30 плюс 15 мінус 8.
Так, а 0, 0 іксів – це 0, так?
Там буде 0
А тут буде мінус 23, так.
дорівнює мінус 23.
А скажіть, будь ласка, якщо ікси знищились і ваше рівняння перетворилось на числову рівність, але вона невірна, так, 0 же не дорівнює мінус 23, то ніякий х вам не підійде. Тому ми кажемо, що рівняння коренів немає. Ось так, або це знак пустої порожньої множини, так?
0 просто подчеркиваем.
Немає коренів такого рівняння. Жодного такого ікса не існує, щоб воно нам підійшло. Бо який би ми х не підставили, вони будуть знищуватися. Так, і тому давайте ще друге швиденько розв'яжемо. Два.
Я теж.
Теж, ну давай вже закінчиш.
Так, ось у нас умова. Так, Кирил записує умову, розкриває дужки.
2 множимо на 7х, ну, 14х мінус 14
Мгм.
дорівнює 14х
Мгм.
Мінус 21 плюс 7.
Так, переносимо ікси.
14х мінус 14х дорівнює мінус 21 плюс 7 і плюс 14.
Одну секундочку. Мінус 21 плюс 7 плюс 14. Так, а тут що ми отримаємо? Тут ікси теж знищились, отримали 0.
0
А тут що буде?
дорівнює
Теж 0, так? Якщо ми отримали вірну числову рівність, то х будь-яке число.
це знак
Бо який би ми х не підставили,
буде 0 завжди.
буде вірна числова рівність. Тому відповідь безліч коренів будь-яке число.
Это, по-моему, знак равно.
Ні, ми пишемо будь-яке число.
А.
Ну, такого знака ви ще не знаєте. Ну, взагалі, це буковка R велика, латинська, ну ви не знаєте ще цього. Так, Кирил 10, ну і все ж таки помилки, Райденко 10. Так, і що ви берете на дім? Декілька, спочатку ДЗ, а потім те, що ви берете на дім. Ви на завтра повторюєте тему рівняння, її на самостійній ще не буде. У вівторок ми продовжимо повторювати. І в наступний четвер, через тиждень, ми пишемо річну контрольну роботу. І так, ДЗ. Сходинки. Другий варіант. Ви берете з номера 207 2-6, з 208 2-5 і 209 повністю. Ось це ваше ДЗ. Які теми повторити на завтрашню самостійну? На завтрашній самостійній буде приклад на всі дії, на всі дії з дробами, з додатніми, з від'ємними числами. Це перше. Потім буде розкриття дужок і зведення подібних доданків.
Буде скільки вопросів?
Буде
Ну, то есть сколько будет?
4, 4, слухайте далі. Буде пропорція одна і одна задача на пропорційний поділ. Тобто розкрити дужки, це перше. Приклад на всі дії, пропорція, рівняння пропорція. І четверте, задача на пропорційний поділ. Ми все це повторюємо. Ви пишете по варіантам за списком, в кого парний номер, той пише відповідно, який варіант, як ви вважаєте? Другий. А в кого непарний номер, той пише перший. Завдання скидуйте в Телеграм. Всі вже мають Телеграм?
А по контрольним скільки буде, ну, задань?
Контрольна? Ну, будемо говорити ще, я не складала ще. Добре, до зустрічі.